Добрий день, мої любі гномики! Ми з вами вже багато говорили про кімнатні рослини. Ми навіть малювали фіалки. А сьогодні я пропоную вам викласти квіточку із геометричних фігур. Для цього попросіть матусю, щоб вона вирізала з паперу і приготувала один зелений трикутник, один коричневий квадрат, один жовтий кружечок та багато червоних кружечків. А потрібно їх зробити 5, як пальчиків на вашій руці. Поки матуся все приготує, ми розімнемо наші ручки.
Вранці сонечко встає, щастя, радість нам дає. В небі хмарки налетіли і промінчики закрили. Сумувати нам не треба. Вітерець роздмухав небо. Знову сонечко всміхнеться, промінцями доторкнеться.
Ну що, все готово? Тоді починаємо викладати квітку. Квадрат у нас буде горщик для квітки, трикутник листячко. А із кружечків ми викладемо квітку. Ось так ми викладаємо. Ось така гарна квіточка вийшла у мене. Сподіваюсь, у вас також вийде. Я буду чекати фото ваших квіточок. До побачення, мої дітки!